Так, вітаю вас, шановні <laughs> яготинці, мої глядачі. Я знаходжусь у місті Яготин. Ось приїду по центральній площі, верніше по центральній вулиці, показую вам центральну площу. Чому я розпочав ролик з цієї локації? Та все пов'язано просто з тим, що будинок, який я вам хочу показати, він знаходиться якраз в центрі. Ну, як скажемо так, в центрі, неподалік від центру. В общем, я, як завжди, зараз просто наріжу кругалика, отак наріжу кругалика по центру. Прям їду зараз до Каштанової алеї, повертаю і зразу під'їжджаю до будиночку. І я думаю, всім так буде зрозуміліше, цікавіше, простіше розуміти, де територіально будинок знаходиться. Ну і, мабуть, одна із причин пояснень, чому все ж таки цей будинок трошки стоїть дорожче, ніж інші. Ну, бо центр міста. А вам всім гарного, приємного перегляду. Постараюсь вас зарядити позитивом, емоціями, посмішкою і гарним настроєм. Ще, глядачі, я в районі Каштани. І із цього райончику я повертаю до вулиці Шевченка. А з вулиці Шевченка я попадаю відразу в райончик, який називається у нас по місцевому ПМК. ПМК вже мені раз глядачі переводили, якась там машинна колона. В общем, не знаю, не пам'ятаю, як переводиться. Ну, в общем, в центрі в нас ми щойно приїхали з правої сторони водоканал, по правій стороні там до ЖЕКу зовсім недалеко. І заїду я до будиночку самою коротесенькою вуличкою, зараз я вам її покажу. Але та вулиця називається по-старому Ломоносова, а зараз, по-моєму, чи Петра Болбочана, нова назва вулиці, чи Василя Болбочана, в общем, не пам'ятаю, треба десь глянути у наказі. От такий зігзагчик зробили і заїжджаємо на потрібну нам вулицю. До речі, з правої сторони будиночок Олежик купив, допомагав йому теж його купувати, а Світі продавати. Світа, якщо дивитеся мої відосики, ставте лайки. Да, шановні глядачі, не забуваємо, будь ласка, ставити палець вгору, підписуватися на канал. Спонсорства вас не прошу. Надіюсь, що можу і другими шляхами заработати. Заробити собі на хліб, а не заработати. Так, ну ось. Ось ми приїхали. По лівій стороні будиночок вже у мене був на оглядах, він продався. А я ось паркуюсь.
Зараз десь в сумочці знайду документи. Ой, документи. Зараз десь в сумочці знайду ключі від будинку. І, шановні глядачі, о, дядя Юра, я вам привіт передаю. На відео можна, щоб ви попали знову? Ні? <laughs> Не хоче дядя Юра бути учасником мого телешоу. Добрий день. І ось будиночок, який ми сьогодні будемо оглядати, аналізувати, діагностувати. Тут навівся порядочок у дворі. Трошечки було все підзаросше. Щас, минуточку, дядь Юр, підійду. Тут трохи є дерев різноманітних молодого старого саду. За будиночком там є місце, куди можна добудуватися. Ми вже стояли, аналізували. Перед будиночком є місце, куди добудуватися. Будинок на високому фундаменті, бутовому камні. Червона цегла, кріпка. До речі, вона взагалі ніде від води не руйнується. І зараз ще постараюсь заскочити на горище і на горище вам ще показати, що дах взагалі ніде не тече. Асфальтована під'їзна дорога, яка виїжджає до вулиці Шевченка. І дядя Юра, як завжди, передає привіт. Тут по сусідству будиночок був трошки подвір'я було поужче, вузькіше. А по даному будинку тут же є де розгулятися. А так як у мене зараз поруч з собою немає державного акта, а може десь є сфотографований, зараз по кроками вирахую фасад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25. Десь 25 метрів ширина фасаду. А, до речі, ще буквально місяць назад, а може трошки менше, підключено новий кабель провід САПТ від опори до будинку. По вулиці проходить швидкісний інтернет «Кристал». Зовсім поруч тут лікарня, школа. Що вам ще такого цікаво сказати? Парк, річка. А може озеро, теж пишуть мені зауваження. Ну, в общем, самий центр міста, можна сказати. Ну що, давайте обіжимо навкруги будиночку. Як я вже казав, будиночок дуже кріпкий. Будинку майже 50 років, а у мене до нього майже немає зауважень. Навіть вікна, хоч вони й дерев'яні, але я дивлюся, що ще низ не протрухший. Їх можна почистити, підфарбувати і ще з ними можна жити.
За будиночком, як бачите, тут ширина така, ну, 4 метри добудовувати можна. Якщо взяти... Оу! Чуть не обезглавив себе. Капець. Свою модну шапку чуть не загубив. Дивимося. Ну, <coughs> 4, мабуть, це я загнув. Ну, 3 метра точно є. По углах. Ну, я взагалі можу сказати, що тріщин я не бачу. Осадочки, да. О, ви гляньте, яка сливка. Зеленкувата зараза. Ладно, ходімо далі по подвір'ю. Доріжка, як бачите, викладена. Перед будинком, ну, доволі вистачає місця, щоб тут теж при бажанні можна добудуватися. Можна поставити з правої сторони собі навіс для авто або гараж. Ну, в общем, реконструкцію провести можна хто яку завгодно захоче. До речі, що будинок зліва, я показував на відео, що цей будинок справа, вони дзеркальні. Єдине, що господарі того будинку собі гараж збудували. А так, планування майже однакове. Єдине, що цей будинок по ширині ширший, і там комнати більш такі, більші, об'ємніші. Давайте все ж таки далі пройдусь по подвір'ю. З комунікацій, я вже казав, газ, електроживлення і ось водопостачання, наша місцева вода від Яготинського водоканалу. До речі, вона у нас іде з системою обезжелізування, тобто залізо із води шляхом реакції забирають, реакція природня, просто насичають воду киснем і метал опадає. І подвір'я тут у будинку. Оу! Літній туалет на вулиці. Територія подвір'я у нас 13 соток приватизовано. До речі, оця городинка, це дозволили сусідки собі посадити городинку, щоб земля не гуляла. Оцю кучу треба буде спалити. У мене на це немає часу, і в господаря теж. А зараз рухаємося, мабуть, до господарського блоку. Покажу, що під ним є погріб.
Будиночок. До речі, тут дах зроблений дуже якісно. Взагалі у будинку давно не робився внутрішній косметичний ремонт, а немає жодного місця, яке б говорило про те, що може затікти десь дах. Перше відділення. Господарське. Ну, в доброму стані. Полочки, як бачите, стоять. Інструменти в холодильнику зберігаються. Це вам не просто так. Запомніть, як треба інструменти зберігати. І тут же є погріб яма. В погребі яма ще стоїть драбина. Ви спитаєте, де вона? А я вам скажу, я готувався до перегляду і драбину отпер уже в будинок для того, щоб вам показати горище. Драбина з нержавійки і в доброму стані. До речі, все, що ви бачите із приборів, ну, лапи, <laughs> господі, сапи, лопати, граблі, все господар залишає. А ось, мабуть, ця драбина, по якою треба було лізти на горище, а я взяв да з погреба достав. Ну да ладно. І друге відділення. Також тут трошечки домашнім барахлішком все закидано. Але це барахлішко трошечки його посортувати. І дещо викинути, дещо залишить, бо ще по господарству знадобиться. А, як бачите, як завжди, люди користувалися антеною. Ну що ж, он дивіться, так тут ще й спортсмен був. Дідушка, молодець. Бачите, турнічок собі забумбелив. Вообще супермен. Ах, ну що, давайте глянемо будиночок зсередини. О, дядя Юра, ви опять тут? Ну я без вас жодної хати продати не зможу. Ще буду на цій вулиці хати продавати, я спеціально вас позву. <laughs>
Я ж йому сказав, що буду тут підтримувати порядок.
Так, дядь Юр, зараз я потім побалакаємо, бо мені треба відео дозняти.
Займайся своєю роботою.
Дякую, дякую. Так, ну що, глядачі, рухаю всередину будинка. До речі, хотів вам показати, щоб були світліші кадри, але, як назло, графіково вимкнули світло. Зараз бігаю за ліхтариком і буду показувати вам все далі. Шановні глядачі, і рієлтор, і блогер, а оказався лодер з лодеря. Кинувся в сумку, а ліхтарика в мене немає. Що ж робить? Як спасіба дяді Юра завжди прийшов на допомогу, аж два мені дав. Один зараз цепляю на лоба, буду як шахтер. Другий буду тримати в лівій руці, а в правій буду тримати стабілізатора, яким знімаю. І буду вам все далі намагатися розказати і показати. Ну, що зробиш? Можна ж колись і лодерем побути.
О, о! О! Що ж, глядачі, як я вдівав фонарик, який я кумедний, я вам уже <laughs> фото зробив, заставку для канала зробив для відео, а зараз ходимо до будинку. Сходи. При вході сходи такі добротні, тут ще можна холодну вірандочку приобшити. І бачите, як козирьок так зроблений акуратненько. Хто захоче, пожалуйста. Ну да, треба руцями попрацювати. До речі, зверніть увагу, які мощні перебалки над вікнами. Я думаю, що оці балки, вони дуже багато дають кріпості стінам. Тому що на всіх будинках, де я замітив, де над окнами отакі мощні балки, то тріщин взагалі немає. Опять телефонна пауза. Шановні мої глядачі, телефон інколи це зло, від якого важко позбавитися. При вході по лівій стороні є погріб яма. Я не знаю, що в ньому хранили. Але тут лядка така зовсім, зовсім, зовсім малесенька. Ой, боже мой. Туди ж і залізти, тільки дитину посилати. В общем, не знаю, хто що придумав з тією лядою. Ну що ж, при вході така прихожка широченька, вон газовий котел стоїть. До речі, тут система на уклонах, і якщо не буде електроживлення, то будинок не замерзає. Це раз. Друге, он газовий лічильник, дерев'яні вікна та двері. Підлога, як бачите, ще плитка. Да? Роботи тут трошки багато. О, а ось сюди драбина стоїть, яку я приготував для того, щоб жмихнути на горище. Он, бачите, там навіть підставив спеціальну підставочку, полізу вам покажу. Але це не головне. Головне те, що тут є санвузол, а у санвузлі з правої сторони є ще кладова. В цій кладові он електролічильник, на якому зараз немає електрики, бо світло виключили. То... О, слухайте, бухлішко стоїть. Може сьогодні далі нічого не робити, а? Хто захоче собі гарний об'єднаний санвузол, оця перегородочка убирається або хоч частково демонтується, і місто в санвузлі взагалі шикардос. Є де і рукомойник поставити, хоча тут місце для рукомийника є, і пралку, і сушарку, і теплу підлогу. В общем, все можна зробити. До речі, там на вулиці в углу забув сказати, що є каналізаційна яма. Мир Божий дому. Господарів дома немає, я сам, ключики в мене. Ось в наявності.
По стелі. Старі-старі обої, їх просто зірвать. Зірвать і поклеїть нові. Стіни тут рівненькі, просто цим шпалерам більше 20 років. Підлога натуральне, хороше дерево. Кімната з лівої сторони така поболее, нормальна така, пузатенька. Є де розвернутися, є де поставити ліжко, є де поставити шкаф, навіть і не один. Горобцям дулі в окно можна потикати, але вони так низько літати не хочуть. Ну, ось із фірточки можна прямо сливу зірвати з дерева, хто захоче. Оу! Хо! Бачите? Я сьогодні Дарт Вейдер. Прям з двома фонариками. Дядь Юрій, спасибо за фонарики. По лівій стороні в нас велика, хороша зала. Тут є де нормально так місце. Я розумію, що будиночку, хто подивиться відео, скаже, да тут же роботи. Я згоден, але ж будиночок кріпкий, будинок цегляний, з усіма комунікаціями, з тренажером для ног, з гантелями. Ну що, ще одна кімната в нас залишилася не оглянута. І тут також кімнатка така шикарна. Да, трошки косметики, да, трошки ремонту. Але ж торг ніхто не відміняв. Приходьте з господарем, торгуйтеся, балакайте, може домовитеся і купите будиночок. Цьому будиночку блекаут не страшний, як я вже казав. Давайте, мабуть, зараз заскочу і покажу вам ще горище. Так, шановні глядачі, тут горище хороше. Полізли по драбині. Аж спина щось болить. Лажу тут, драбини таскаю. Ой. Ну що, на горищі сухо. Всі балки ціленькі, шашель їх ніде не чпокнула. Ну, тільки по этих пауків можна поганяти. Але до горища зауважень немає. Там, де ви бачите, що щось світиться, тут все нормально. Єдине, що може, це десь сніг задуть. Так що, от такий у нас будиночок. Всім дякую за перегляд. Як завжди, приїжджайте дивитися будинок і торгуватися будете з господарем. Всім гарного дня, всім на зв'язку.